З нами на зв'язку зараз наш кореспондент Artem Shevchenko із міста Слов'янськ в Донецькій області, де вже другу добу тривають протистояння із сепаратистами. І він розкаже, як там ситуація наразі. Артеме, добрий вечір.
Добрий.
Ну, отже, будь ласка, від тебе інформація, що зараз відбувається в Слов'янську і що там було протягом дня.
Сьогодні протягом дня, ночі і дня у Слов'янську було мирно, але дуже тривожно. Поясню чому. З самого ранку всі журналісти і люди могли пересвідчитися в тому, що міська рада Слов'янська перебуває під контролем озброєної групи. Умовно їх всі називають «зелені чоловічки». Самі вони себе представляють як одні козачі військо, хто у попахах з бородами, інші як Народна армія Донецької Народної Республіки, але очевидно, що це військові Російської Федерації. У бесідах не з журналістами, а з місцевими мешканцями вони цього, власне, і не приховували. Потім всередині дня до міської ради Слов'янська прибуло підкріплення. На КАМАЗі приїхала ще одна група військових, і деякі з них були, ну, скажімо так, у найсучасніших російських одностроях із доволі специфічною особливою зброєю. Це і кулемети з коліматорними прицілами, це і гранатомети за спинами. Тобто, фактично, це була озброєна диверсійна група, скоріш за все, армійського розвідувального спецпризначення якогось підрозділу. Вони зайшли всередину у міської ради і фактично, скажімо, встановили такий повний тотальний контроль над будівлею. І навколо цієї будівлі були головні події сьогоднішнього дня, адже в обід, десь 15-16 година, під цією будівлею зібрався мітинг, такий доволі спонтанний, за нашими оцінками, десь до 1000 осіб, які протягом останніх днів перебувають в центрі міста, ходять, переміщаються. І на цьому мітингу фактично було проголошено про створення тимчасових органів влади. Така була мотивація, оскільки міська голова, відома одіозна мер Слов'янська Неля Штепа, зараз на лікарняному, в лікарні і не може виконувати свої обов'язки, то, відповідно, треба створити певні координаційні тимчасові органи влади, які б слідкували за життєдіяльністю міста і відповідали за життєдіяльність міста. Звісно, всі ці вибори проходили прямо там на центральній площі. Озброєний підрозділ перебував перед входом, на сходах фактично. І от під наглядом цих людей люди приймали рішення шляхом відкритого висунення людей і шляхом Підняття рук вгору. От, власне кажучи, так все це відбувалося. Давайте послухаємо Анатолія Хмільового. Це депутат міськради Слов'янська, який ну, таким голосуванням був обраний чи був визначений, скоріш за все, тимчасовим координатором тимчасової міської влади у місті Слов'янську.
Провокации возможно, поэтому будьте осторожны, меньше ходите по вечерам, где не надо, старайтесь больше быть дома. Учитывая вот эти вот события, я вас всех к этому призываю. Вот такая ситуация, поскольку сегодня нам необходимо в любом случае Избрать территориальную громаду.
Патруль милицейский идет.
Что такое территориальная громада, я готов сегодня зачитать. Она контролирует городскую власть, она решает многие текущие вопросы, потому что, согласно Конституции, вся власть в стране принадлежит народу. И то, что сегодня происходит, это вот как раз нарушение той Конституции, статьи Конституции, что народу не дают права проголосовать.
Чого, в принципі, очікують цієї ночі і завтра зранку, з огляду на те, що виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов дав наказ про початок антитерористичної операції на сході України?
Під вечір на вулицях Слов'янська з'явилися патрулі козаків, а також патрулі міліції. Один з них от зараз прямо йде. Якщо можна, оператор спробує показати це відео прямо зараз у прямому ефірі. От, якщо ні, то повірте, вони є. Очікують чого? Очікують ну, якогось розвитку. Поки що невідомо, що буде далі. Адже про антитерористичну операцію ми чуємо не один раз, але поки що ніяких підтверджень, окрім вчорашніх перестрілок на околицях міста, про які вже всі знають і про які повідомляли, не було. Після мітингу над центральною площею Слов'янська декілька разів пролетів літак. За моєю оцінкою, якийсь літак Збройних сил України, але такий військово-транспортний літак. От, власне кажучи, це все, що можемо розказати по сьогоднішньому дню.
Артеме, дуже дякую тобі. Нагадаю, це був наш кореспондент Artem Shevchenko із Слов'янська. Він вже декілька днів, ще з минулого тижня, перебуває на Донбасі і стежить за ситуацією, яка там відбувається.